Вітаю, друзі! Це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Сьогодні 25 січня 2025 року. Вітаємо з днем народження президента України Володимира Зеленського і приступаємо до огляду сьогоднішніх важливих подій. Президент, до речі, теж працював. І от що сьогодні було. Ми поговоримо про майбутні переговори з Росією, ми поговоримо про військову допомогу від Сполучених Штатів, про протести в Словаччині проти уряду Фіцо, а також центри повернення українців в європейських країнах і заборони, вже які вступають в зв'язку із указами Трампа щодо мігрантів в Сполучених Штатах Америки. Отже, почнемо з найважливішого, це те, що обговорюється вже давно, і те, що найбільше цікавить українців, будуть чи не будуть переговори мирні з Росією. Цілком ймовірно, що вони будуть, коли точно поки що невідомо. Але президент Зеленський сказав, що в цьому процесі має бути чотири сторони: Україна, Сполучені Штати, Європейський Союз і так зване «русскіє», як говорить сам президент. Який точно буде формат, поки не визначено, чи будуть там якісь групи, підгрупи, як бувало раніше і в інших миротворчих процесах. Але найважливіше те, що Україна буде лідером цих переговорів, і саме українська сторона буде основні вимоги висувати в цих переговорах. Ніяких позакилимних чи прихованих перемовин не повинно бути і не буде. Ще один важливий момент, який стосується України, нещодавній указ Дональда Трампа про призупинення будь-якої фінансової допомоги іншим країнам від Сполучених Штатів на 90 днів стосується, звичайно, великої кількості програм, але не стосується військової допомоги. Про це підтверджує і американська сторона, і про це відомо нам. Більш того, багато програм були запущені і оплачені раніше, тому фактично зараз ми вже отримали більшість тих речей, які замовляли на 2025 рік. Інші постачання будуть продовжуватися, і далі все буде відбуватися в нормальному руслі, в якому і було раніше заплановано. Ще одна новина – це те, що сьогодні президент Зеленський зустрівся з президенткою Молдови Майєю Санду. Обговорювали, звичайно, моменти щодо дестабілізації з боку Росії у виборах, які відбувалися раніше, щодо провокацій, які зараз можуть з'явитися на території Молдови, і щодо ситуації в енергетичній галузі Молдови. Адже ми знаємо, що Росія зупинила постачання газу до Придністров'я, до Молдови, і в зв'язку з цим є проблеми. Україна і Молдова, відповідно, закликає Росію вивести російські війська з території Молдови, з території Придністров'я і таким чином завершити багаторічний конфлікт і ту війну, яка колись була на початку 90-х років.
І більш того, Україна пропонує свою допомогу в енергетичній сфері. Ми можемо і спробувати постачати газ, і постачати вугілля до електростанцій, але взамін ми просимо постачати електроенергію, яка необхідна так Україні. Електростанції мають відповідну потужність, можуть бути забезпеченим українським вугіллям, якого зараз достатньо на складах, в більшій кількості, ніж потрібно зараз працюючим блокам теплових електростанцій в Україні. Тому, в принципі, консенсус може бути досягнено. Буде це чи ні, ми побачимо вже найближчим часом, слідкуємо. І слідкуємо за тим, що відбувається в сусідній Словаччині. А там Фіцо заявив, що третина учасників зі 100 тисяч людей, які вийшли на демонстрацію проти словацького уряду, він каже, що третина – це є українці. Чи це просто політична заява, чи щось перевірене, ми, можливо, дізнаємося згодом, але поки що підтверджень жодних немає. Він відразу пробує знову закидати ці закиди, нібито Україна намагається дестабілізувати Словаччину, Україна робила якусь хакерську атаку на національну страхову компанію Словаччини. Для чого це могло бути потрібно Україні, він нічого не пояснює, але фактично він підтримує наратив кремлівський, підтримує наратив Російської Федерації про те, що Україна нібито в усьому винна. Йому треба просто заспокоїтися, піти вже на пенсію або краще виїхати зовсім десь з Європи, тому що навіть його вже рідні люди не розуміють, не те, щоб навіть українці. Ну а Зеленський відреагував на це і на плакати, які були написані, точніше, в словацьких протестувальників, де вони різними не дуже добрими словами обзивали Фіцо і не тільки, і казали, що куди йому треба піти. Зеленський сказав, що Братислава не Москва, і тому Фіцо треба давно вже це зрозуміти, перестати їздити на поклон туди і просити якісь суперзнижки, які, напевно, з відкатами разом врахованими на російський газ. Перестати залежати від Росії, перестати залежати від російських енергоносіїв. Далі резонансна річ, я думаю, що хто слідкує за новинами, знає. ЦПК подав заяву до НАБУ щодо дій Умерова. І формулювання наступне: за статтею зловживання владою або службовим становищем. Йде мова про те, що за даними центру, міністр оборони відмовився виконувати рішення наглядової ради Агенції оборонних закупівель щодо продовження контракту з директором Мариною Безруковою ще на рік. Також Умєров звільнив двох членів наглядової ради, які за це рішення проголосували – Тараса Чмута і Юрія Джигиря. Інші члени незалежні проголосували проти. Ну, а ЦПК цитує, що статутом АОС передбачено створення наглядової ради, тобто в Міноборони як органу управління відсутні повноваження на непродовження контракту з чинною керівницею АОС. Відповідно до пункту 7 частини 1 статті 11 4 закону про управління об'єктами державної власності. Така виключна компетенція належить наглядовій раді. Слідкуємо, тому що вже несеться дуже страшно. Я теж заявляв раніше, що те, як поводиться, те, як веде себе, те, як виконує свої повноваження міністр оборони Умєров, є неприйнятним. І йому точно треба писати заяву на звільнення. Більш того, ми розуміємо, що зараз повідомлення прийшло, що Агенція оборонних закупівель далі працює під керівництвом Безрукової, тому що фактично повноваження подовжувати чи розривати діючий контракт директора має виключно наглядова рада. Тобто конфлікт наростає, що ви могли зрозуміти. Ну і голова комітету антикорупційної політики Верховної Ради України Анастасія Радіна сьогодні теж заявила, що Рустем Умєров повинен подати на заяву про відставку. Вона сказала, що такі дії руйнують реформу оборонних закупівель і означають ручне втручання в закупівельні процеси. Дивимося, тому що підстави насправді, я вважаю, є, але побачимо, як буде реагувати сам міністр Умєров, Офіс президента, президент і так далі. Ще дві новини на сьогодні, які варто згадати. В Чехії, Німеччині та Польщі можуть бути створені центри повернення українців. Ви знаєте, що створено Міністерство єдності, його очолив Чернишов, який раніше керував Нафтогазом, а перед тим ще був міністром розвитку громад і територій. Ну так от, він заявив, що це питання він обговорить вже наступного свого візиту до Чехії. Також планується створення такого центру в Берліні і у Польщі. Новостворені установи покликані допомагати українцям з поверненням, а також слугувати культурними і громадськими центрами. Я вважаю, що якщо такі речі створюються, то повинно бути відразу прозоре інформування, що саме мається на увазі, що це за повернення, куди повернення, в які умови повернення, за рахунок чого буде жити сім'я. Тому що ми маємо десятки і сотні тисяч українців, які не мають вже куди повертатися. І мільйони тих людей, які не можуть повернутися, тому що територія окупована. А ті десятки і сотні тисяч не можуть повернутися, тому що їхнє житло знищене. Тобто будь-який заклик повернутися в Україну має передбачати державою якісь моменти, пов'язані з наданням житла, з фінансовою компенсацією, з наданням роботи, з наданням іншого захисту соціального, який необхідний тим сім'ям. Я розумію, що не всі можуть знайти роботу в Європі, і це накладає певні обтяження на європейські бюджети тих чи інших країн, але кинути людей просто на призволяще, так як в ситуаціях, наприклад, поверталися викладачі університетів з Вінниці, з інших міст на окуповану територію через те, що не змогли тут себе належно примінити і отримувати фінансову винагороду, вони мусили їхати на окуповану територію і зараз там працюють викладачами. Це ненормальна абсолютно ситуація.
В Сполучених Штатах також почали розбиратися з тими, хто пересувається з свого рідного дому, але в них ситуація пов'язана з мігрантами конкретними, вони їх так і називають. І призупинили Сполучені Штати програми в'їзду до них, в тому числі для українців. А раніше така програма була, U4U називалася, Єдність заради України, United for Ukraine. І ця ініціатива, вона передбачала, що 150 тисяч українців станом на вересень 2023 року змогли скористатися цим, якщо мали фінансового спонсора. Це стосується зараз найбільш нестабільних країн, таких як Україна, Куба, Гаїті, Венесуела та інші. А для них були такі надані можливості раніше. Але поки що ця ініціатива вимагає негайного припинення надання можливостей таких програм. Це остаточне рішення на даний момент для тих, хто нові заявки буде подавати, тих, хто вже приїхали, це не стосуватиметься. Але я думаю, що згодом ми побачимо ще якісь рішення, які будуть створювати певні умови для пошуку роботи, обов'язкового навчання, вивчення мови і так далі. Ну, з цим якраз, до речі, нормальна ситуація. Тобто, якщо вам нічого не бракує, вивчити мову, шукати роботу – це є нормально. Звичайно, що робота має бути достойна, високооплачувана і так далі. Тому зрозуміло, що вивчення мови може до цього привести. Як бути людям старшого віку, яким складніше це робити, молоді простіше, отут вже нюанс, звичайно, треба думати. Ну що ж, а ми далі продовжуємо захищатися тут, в Україні. Я дякую всім, хто дивився цей випуск. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Це проект PolitiX. Мене звати Yuriy Kamelchuk. Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що даєте можливість жити і створювати україномовний контент. Слава Україні!